Тут кожен крок – розгадка чи надія, що незабутнє стишено ведуть. Гудуть дуби на хуторі Надія, про невмирущість творчості гудуть. Сюди ідуть у спеку і негоду, тут кожен кущик пам'яттю пропах. Духовною оазою народу стоїть Надія в сонячних степах. Б'є джерело, гучний струмок іскриться, у бистрині виблискують роки. Панасів дуб, Іванова криниця, Маріїні нетоптані стежки. Гудуть дуби, навкруг пшеничні плеса, пливуть комбайни, ніби кораблі. Немов найкраща п'єса, поставлена господарем землі. І спогади злітають, мов ікари, минуле і сучасне б'ють крильми. В тіні дубів Іван Карпенко-Карий читає п'єсу, слухаємо ми.